Вітаю на Першому Подільському. Розпочинаємо новий інформаційний день, двадцять четвертого березня разом. Вночі Росія атакувала регіони дев'яносто дев'ятьма безпілотниками. Збройні сили України ракетним ударом знищили вертольоти Р Ф. У автотрощі на Красилівщині постраждали п'ятеро пасажирів. Вагітну жінку надзвичайники деблокували із легковика. Про це та інше впродовж п'яти хвилин розповім детальніше. У ніч на двадцять четверте березня ворог випустив по Україні дев'яносто дев'ять ударних Б П Л А типу «Шахед» і безпілотники-імітатори різних типів. У командуванні повітряних сил Збройних сил України прозвітували про збиття п'ятдесяти семи ударних безпілотників. тридцять шість ворожих безпілотників-імітаторів локаційно втрачені, на щастя, без негативних наслідків. Через російську атаку все ж постраждали Київщина, Харківщина, Сумщина, Кіровоградщина та Запоріжжя. Згодом розповім деталі. Сили спеціальних операцій у взаємодії із Головним управлінням розвідки Міністерства оборони, ракетними військами і артилерією знищили два ворожих вертольота Ка п'ятдесят два та два Мі вісім у Білгородській області Р Ф. Ка п'ятдесят два – ударний вертоліт, який ворог використовує для розвідки та атак цілей на землі. Транспортні вертольоти Мі вісім війська противника використовують для перевезення особового складу та вантажів, а також для підтримки наземних операцій. Усі вертольоти були знищені ракетними ударами у тил ворога. Новоушичина сьогодні прощається із захисником України. Солдат Максим Вікторович Совінський з двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року став на захист батьківщини. Загинув воїн дев'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року на Харківщині під час виконання бойового завдання. Сьогодні захисник повертається додому на щиті. У громаді закликають зустріти полеглого захисника та віддати йому останню шану. Скорботний кортеж прослідує маршрутом село Антонівка орієнтовно о десятій годині, а далі до селища Нова Ушиця, де й відбудеться вшанування і поховання. Вічна слава та пам'ять полеглому захиснику, щире співчуття рідним та близьким. Днями поліцейські затримали сорокаоднорічного чоловіка, який убив колишню тещу і закопав тіло у себе на подвір'ї. У поліції повідомляють, що злочин стався в лютому. Наприкінці минулого місяця до поліції звернулася пенсіонерка із міста Старокостянтинова та повідомила, що зникла її п'ятдесятичотирирічна дочка.
У процесі розшуку жінки з'ясували, що зникла час від часу спілкувалася із своїм колишнім зятем. Правоохоронці встановили, що у день свого зникнення потерпіла прийшла до нього в гості. Під час спільного розпиття алкоголю між ними виникла сварка. Чоловік побив свою гостю, після чого пішов спати. Жінка ж від отриманих травм померла на місці події. Вранці наступного дня, коли підозрюваний побачив, що накоїв, вирішив приховати злочин, закопав тіло на території свого господарства. Зловмиснику оголосили підозру, йому загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі. На Красилівщині сталася автотроща із п'ятьма постраждалими. Із понівеченого авто рятувальники деблокували вагітну жінку. двадцять другого березня поблизу села Чепелівка Хмельницького району зіткнулися вантажівка ЗІЛ сто тридцять один та легковий автомобіль «Тойота Яріс». Внаслідок Д Т П травмувалися п'ятеро пасажирів легковика тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого, тисяча дев'ятсот дев'яносто третього, тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого, дві тисячі п'ятнадцятого та дві тисячі двадцятого років народження. Вагітну жінку тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року народження затисло у понівеченому авто. Рятувальники за допомогою спеціального обладнання деблокували потерпілу та передали медикам. Обставини та причини аварії встановлюють правоохоронці. Може бути гучно. У Хмельницькій обласній військовій адміністрації повідомляють, що сьогодні з дев'ятої до тринадцятої години у межах Хмельницької громади заплановані військові навчання. Тож зберігайте спокій та не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Хмельницькводоканал повідомляє про призупинення водопостачання вулиці Зарічанської від Старокостянтинівського шосе до вулиці Свободи у зв'язку із заміною засувки. Орієнтовний термін завершення цих робіт – сімнадцята година. І на завершення коротко про погоду. Сьогодні буде хмарно, невеликий дощ, пориви вітру сягатимуть від п'ятнадцяти до двадцяти метрів за секунду. Температура повітря має прогрітися до дванадцяти, а то чотирнадцяти градусів тепла. Наразі це все. Вдалого та продуктивного робочого тижня. Залишайтеся в інформаційному просторі Першого Подільського. На все добре.